Є знижки на Резістол 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ми думали, що здивувати нас дуже тяжко, але слуги народу дуже стараються, бо новий законопроєкт від кількох нардепів ну просто не налазить на голову. Ті пропонують встановити по факту тотальний контроль за всіма українцями. Хто ці генії, що це за законопроєкт і чого ще очікувати українцям під час війни, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до скандалу дня. У Верховній Раді України з'явився новий дуже цікавий законопроєкт під номером 11031 про ідентифікацію громадян системою відеонагляду на підставі певного набору біометричних даних та особистої інформації, зокрема відцифрованого образу обличчя. Законопроєкт має назву про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки.
Цей закон визначає основні засади створення та функціонування єдиної системи відеомоніторингу стану публічної безпеки у відповідності з єдиними функціональними і технологічними стандартами з метою забезпечення національної безпеки, підвищення загального рівня публічної безпеки і порядку, забезпечення безпеки місць проживання та перебування громадян, попередженню ліквідації можливих загроз, а також контролю за усуненням наслідків надзвичайних ситуацій і правопорушень в інтересах населення держави або певних адміністративно-територіальних одиниць.
Таку ідею до Ради подали кілька нардепів від «Слуг», а саме Медяник В'ячеслав, який, до речі, згодом написав заяву про складання повноважень нардепа, Павлюк Максим, Кузьміних Сергій, Бакумов Олександр, Швець Сергій, Захарченко Володимир та Бужанський Максим. Отож, ідентифікувати людей зможуть за допомогою вуличної системи відеонагляду, зокрема по відцифрованому зображенню обличчя або біометричним параметрам, такими як голос, статура, манера поведінки. Але залишається відкритим питання, а чи не буде так, що у разі ухвалення такого законопроєкту вся ця система дорівнюватиме тотальному контролю за українцями або, іншими словами, чи не настане цифрова диктатура в Україні? Втім, у пояснювальній записці до законопроєкту зазначають, що усе це навпаки заради безпеки українців.
Проект закону розроблено з метою забезпечення національної та державної безпеки і підвищення загального рівня публічної безпеки і порядку, забезпечення безпеки місць проживання та перебування громадян шляхом запровадження на базі органів державної влади та органів місцевого самоврядування у відповідності з єдиними функціональними і технологічними стандартами єдиної системи відеомоніторингу стану публічної безпеки, що забезпечить моніторинг та сприятиме попередженню і ліквідації можливих загроз, а також контроль за усуненням наслідків надзвичайних ситуацій і правопорушень.
Пояснити плюси законопроєкту взявся і заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко. Ба більше, він зазначив, що такий нагляд вже давно є, але він потребує врегулювання.
В першу чергу я хочу зауважити, що камера відеоспостереження і система відеонагляду, вона вже запроваджена, вона вже діє. Єдине, що не вистачало, вказаний законопроект покликаний створити і впровадити єдині технічні та функціональні вимоги до побудови систем відеоспостереження і відеомоніторингу. Крім того, він покликаний забезпечити єдині правила інформаційного обміну між всіма суб'єктами, які будуть отримувати доступ до вказаних систем, а також порядок доступу до інформації, а також контроль за доступом до такої інформації. Якщо ми говоримо про технічні вимоги, то ви знаєте, що нещодавно був ряд журналістських розслідувань з приводу того, що були встановлені і використовувалися в деяких містах камери відеоспостереження, на яких використовувався програмний продукт країни-агресора, що навіть такі використовувалися на території України. Саме цим законопроектом передбачаються технічні вимоги до камер відеоспостереження, до систем відеомоніторингу. І це те, чого не вистачало для того, щоб цей процес був унормований і щоб порядок був єдиний для всіх, хто використовує камери відеомоніторингу не тільки для фіксації, а також і до подальшого використання такої інформації.
Нагадаємо, що Росія і справді умудрилася стежити за українцями роками ще до початку повномасштабної війни. Мова йде про розслідування журналістів «Схем». Разом із фахівцями вони з'ясували, що тисячі камер відеоспостереження по всій Україні роками транслювали картинку для ФСБ. Мова йде про камери під брендом «Тразір» та одноіменний вшитий в неї софт, які були встановлені не тільки на приватних підприємствах чи вулицях України, але й у державному секторі, зокрема на об'єктах критичної інфраструктури. Така, до слова, була встановлена і на Чорнобильській атомній електростанції. Зараз же у законопроєкті вказують, що доступ до цих відео матимуть лише уповноважені особи сил безпеки та сил оборони, органів державної влади, а також органів місцевого самоврядування, яким у встановленому порядку буде надано відповідні права доступу до інформації, що міститься в системі відеомоніторингу стану публічної безпеки. Знати про вас будуть буквально усе – від ім'я до картки платника податків та місця проживання. Встановлювати камери пропонують на інформаційних об'єктах, до яких належать фізичні особи. Крім того, камери будуть у публічних місцях, на вулицях, провулках, дорогах, велосипедних доріжках, на будівлях, в закладах освіти та охорони здоров'я, у транспорті, на речах та предметах. І ось це, до речі, дуже цікавий пункт, адже роз'яснення, про які такі речі і предмети, на які почеплять камери, немає. Також у законопроєкті зазначається, що кожна особа, персональні дані якої внесено до систем відеомоніторингу стану публічної безпеки, має право ознайомитися з даними стосовно себе, які внесено до систем відеомоніторингу стану публічної безпеки.
Якщо інше не встановлено законами України, вимагати поновлення і виправлення інформації про себе, на забезпечення захисту своїх прав, якщо запит або вимогу про виправлення своїх персональних даних не задоволено, та на безоплатне отримання довідки про внесення інформації щодо себе до систем відеомоніторингу. Зберігатися усі дані будуть упродовж 15 років.
Дані щодо відцифрованого образу обличчя особи, марки, моделі, кольору, номерного знаку тощо транспортного засобу зберігаються лише в системі відеомоніторингу стану публічної безпеки центрального рівня.
Зазначимо, що це лише пропозиція, яка може бути змінена або взагалі відхилена. Утім, у випадку схвалення нардепи пропонують, щоб закон набув чинності від дня наступного за днем його опублікування. А чи не виникає у вас відчуття, що на українців чекає тотальний контроль? Хоча нардепи переконують, така практика вже є в інших країнах, звідки, власне, вони хочуть перейняти досвід під час впровадження цієї системи в Україні. А втім, є ризик, що така система може призвести до зловживань і порушення прав українців. Вам це нікого не нагадує? Прокоментував ці пропозиції сайту ЮАТВ експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун.
Весь світ рухається в напрямку встановлення систем відеоспостережень у публічних місцях. В Україні також працює система «Безпечне місто». В багатьох країнах, в тому числі з розвиненою демократією, застосовуються практики відеоспостереження за публічними місцями. Інша справа, як це робиться. Наприклад, в КНР тотальне відеоспостереження, від якого не сховаєшся ні на вулиці, ні в приміщенні. До цієї системи інтегрується система ідентифікації, тобто порівнюються відеодані з персональними даними громадян, щоб в режимі реального часу їх ідентифікувати під приводом боротьби зі злочинністю. Насправді, у недемократичних країнах це може бути використано як переслідування або слідкування за журналістами, порушення конфіденційності, права на приватність. Також багато питань виникає стосовно захисту персональних даних, адже згідно з українським законодавством слідкувати за людьми можна виключно за рішенням суду. В наших же реаліях персональні дані надаються без достатніх підстав. Вони збираються та обробляються без особливого контролю в нашій країні, тому поки не зовсім зрозуміло, що планується впровадити черговим законопроєктом.
Також експерт припустив, чим може обернутися така геніальна ідея нардепів.
Цифровим рабством я б це не назвав, але цифрова диктатура цілком можлива, якщо буде виконане відеоспостереження з ідентифікацією, даними облич, біометричними даними, у кого є біометричний паспорт. Плюс автоматично підтягуватимуться дані по майну, авто, реєстрації і ще безліч інших даних. Тож без потужного законодавчого регулювання захисту прав громадян це може перетворитися у цифрову диктатуру.
До слова, нагадав експерт і ситуацію із журналістами видання «Бігус», коли представники СБУ буквально скрізь засунули приховані камери під приводом боротьби з наркозлочинністю в Україні. Те, що оператори таки замовляли траву, підтвердили, їх звільнено. Але нагадаємо й те, що камера була розміщена навіть в лазні.
Це от буквально життєва ситуація. От уявіть, ви з друзями йдете в лазню, ну максимум прикриті рушником. А у цей час за вами сидять і дивляться, і буквально залазять в особистий простір. Де гарантія, що подібного не повториться?
В Україні все ще погано з правоохоронною системою, яка переважно не захищає громадян, наприклад, як в ситуації з журналістами Бігус. Також є багато прикладів, коли інформацією про громадян зловживають у невідповідний спосіб. Крім того, саме законодавство у нас дуже слабо захищає права людини. Зокрема, захист персональних даних практично не працює у сучасній Україні. У нас немає незалежного органу щодо захисту персональних даних. Дуже слабе законодавство, тому можна очікувати масове порушення прав людини, що гарантовані Конституцією. В умовах недорозвиненої демократії не можна давати силовим структурам більше, ніж вони мають. Про відеоспостереження чи слідкування треба думати лише після того, як суспільство переконається, що можливості зловживань зведені до мінімуму. Наразі цього сказати неможливо.
Але і це не усі новини. Видав і Національний банк України. Там пропонують змінити правила щодо платіжних карток. Відповідно, банківська таємниця може стати доступнішою. По факту, банки зможуть повідомляти інформацію про номери ваших платіжних карток на запит держорганів. В НБУ пропонують доповнити перелік інформації, що становить банківську таємницю, яка буде розкриватися банками за запитами уповноважених державних органів, уточнити вид інформації, що становить банківську таємницю та яку має право надавати Національний банк України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та уточнити види перевірок, що здійснює Національний банк України, під час проведення яких банки зобов'язані надавати документи їх копії, які містять інформацію, що становить банківську таємницю. Банки додатково будуть розкривати на запит державних органів інформацію про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів. Наприклад, номери платіжних карток обох контрагентів, операції як платника, так і отримувача коштів, а також найменування надавача платіжних послуг контрагента. А тепер детальніше про те, яку інформацію про вас можуть розкрити банки за запитом держорганів, крім того, що ми вже назвали вище. Мова йде про наявність рахунків, номери рахунків, залишок коштів на рахунках, інформацію про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів, операції списання з рахунків або зарахування на рахунки, призначення платежу, ідентифікаційні дані контрагента для фізичних осіб, прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків України, для юридичних осіб повне найменування, ідентифікаційний код у ЄДРПОУ, номер рахунку контрагента, інформацію про унікальні ідентифікатори або номери емісійних платіжних інструментів контрагента, єдиний ідентифікатор Нацбанку надавача платіжних послуг контрагента. А ось як цю інформацію коментують в Національному банку.
Зміни пов'язані з необхідністю приведення правил зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці У відповідність до статей 62, 62 і 2 Закону України про банки і банківську діяльність та удосконалення порядку розкриття інформації, яка становить банківську таємницю Національному банку України.
Словом, чим далі, тим стає усе цікавіше і цікавіше. Наразі ж ця ідея на стані обговорення зазначається на сайті Нацбанку. Зауваження та пропозиції до проєкту постанови приймаються згідно з формою подання зауважень та пропозицій до 3 березня 2024 року. А як вам нові ідеї нардепів та пропозиція від Національного банку України? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.